Добрий день, одинадцяте серпня, Полтавщина. Райське яблучко. Райка Креб. Під такою назвою воно в мене. Такі грона яблук висять. Красивезних. Ось одне ось розірвало. Випало за ніч п'ятдесят літрів на метр квадратний опадів. Такого я ще скільки живу не бачив. Розірвало яблучко. Ну а так ціленьке. Зазвичай райське яблуко не добре. А це яблуко таке, що можна їсти з задоволенням. І воно годиться ж, звичайно, на переробку, варення там ціленькими, ну, то що придумає. Підщепа М дев'ять. І деревцю, деревцю, деревцю тут три роки. Ось така краса. А це другий рік від посадки. М дев'ять підщепа. Та сама Райка Креб. Ось така. Такі яблучка. Надзвичайно смачні. Так, ідемо далі. Авранітіка. Жовті. І починається в них як наливатися, от такий наливчик робиться. О, тримаються добре. О. Теж непогані, але терпкуваті трішки і тверді. Ну, на смак кисло-солодкі, гармонійні, доволі, доволі, доволі съїдобні. Такі яблука теж другий рік від посадки. Це я тут трішки проводжу деокупацію земель від квітів дружини. І насаджую. Так, і ось така схожа на ту саму, на авранітіку. Е, називається, називається як? Сибірське воскове. Дуже схожі, <clears throat> але бачу по пагонах, там такі світленькі, тут корич, більш коричневі пагони. Ну, а так яблучка схожі. Ну і воскового такого е, Матового кольору. Такий цікавий сортик. Далі йде. Ці ще зелені. Не знаю, як він зветься, це просто я знайшов у селі таке яблучко. Вони як достигнуть, будуть яскраво червоного кольору. І висять практично, якщо сильних морозів нема, то можуть до кінця зими висіти на дереві з таким яскравим кольором. Ну, на смак, на смак вони не добрі. Так, далі. А це ось колоновидка. Райські яблучка. Ну, вони ось почервоніють, ще тільки достигають. Ну, вже от таке має забарвлення, потім теж яскраво-яскраво червоне забарвлення матимуть. Це колоновидне дерево із райськими плодами такими. От. Так, далі. Далі в нас райське яблуко Логінфолія. Ну тут яблука крупніші. Ще теж зеленкуваті, будуть жовті із рум'янцем гарним таким. На смак добрі будуть. От. Крупний такий креб. Називається Логінфолія. Логінфолія. Так, далі у нас тут колоновидні дерева. Це на сонці підгоріло, пекло. КВ і Смолінг. Ось таке навантаження мають вони. Якщо далі подивитися, тридцять сантиметрів між деревами. І от найвище дерево зараз має метр, метр вісімдесят. Ну, десь до двох з половиною буду пускати, а потім знову в одне стебло буду якусь гілку випускати на заміщення. Ну, таким способом. Далі тут іще є. Є, глянемо, таскан. Яблука. Це колоновидні, перше плодоношення. Поки що не знаю. На другий рік вже, вже родить усе на другий рік. Таскан. І це, здається, ага, схоже. А тут одне яблуко Чи Сільва, чи. Я ну зараз прочитаємо. Як він? Сільвер Ріва. Теж одне яблуко, перше плодоношення, ну таке велике яблуко. Так, це. Ну, ще інші не плодоносили, тільки посаджені там. А, о, забув. Ще є колоновидна грушка. Ось така. Ось одна. Скільки її тут метр, метр, метр. І вже маємо тут пару груш на ній. Та й в тому році залишав грушу. От після дощу уся в тому піску кругла. І ось іще одна. От. Ще одне деревце. І теж ось дві грушки такі. От. Вони зимові. Я е, в тому році держав, то вони долежували до кінця зими. Так що треба дати їй вирости. Дати вирости і потім, і потім можна трішки підвантажувати. Санремо. Санремо зветься. Під такою назвою грушка. Ну от. Вмісто квітів можна вирощувати отаку красиві колоновидні і райські яблука.